Всім добрий ранок, знаходжуся на ділянці там, де висаджені лікарські культури. Зараз у нас кінець квітня. На вихідні обіцяють заморозки. Будемо зараз обробляти препаратами, стимуляторами. Вимпел два, а також Оракул, комплексне мінеральне добриво. Зараз будемо вносити. Я думаю, що це допоможе і стимулювати кореневу систему, а також перенести стресові ситуації, пов'язані з заморозками. Будемо пробувати. Працюємо третій рік з цими препаратами. Рекомендую. Виробник DOLINA, компанія.